PUBG виповнилося вісім років. Злетіли і впали. Давайте переглянемо, в якому стані знаходиться гра зараз. Станом на січень дві тисячі двадцять п'ятого року PUBG продовжує утримувати значну аудиторію. За даними SteamDB, пікова кількість одночасних гравців досягла сімсот дев'яносто тисяч. Це менше, ніж рекордні три і два мільйони у січні дві тисячі вісімнадцятого року. Тут потрібні експерти в коментарях. Ось ці вісімсот тисяч онлайну. Скільки з них ботів? Слід зазначити, що розробники з Krafton активно підтримують гру, впроваджуючи новий контент та покращення. В гру дійсно постійно додають нові карти і фішки, але разом з цим додаються купа непотрібного, на мою думку. Східна тематика в стилі аніме, костюми, танці, одним словом, пародія на Fortnite. Проблема в тому, що Fortnite таким і створювали спочатку, цим він і подобався своїй аудиторії. А яким створювали першу версію PUBG, пам'ятаєте? Одна аптечка на всі починки і червона зона, яка тримає всіх у напрузі щосекунди. Це була хардкорна королівська битва. Зараз це більше схоже на фестиваль аніме. Незважаючи ні на що, PUBG продовжує розвивати кіберспортивну сцену. У дві тисячі двадцять п'ятому році впроваджено новий турнір в режимі від третьої особи PUBG Player Tour, який складається з трьох етапів – Scrims, Cups та Masters. Це дозволяє гравцям будь-якого рівня брати участь та підніматися до професійної сцени. І от знову, турніри в режимі від третього обличчя. Жоден професійний гравець грати не буде. Ну бо це, ну це крінж, тому тільки новачки. Наче це і не так погано, дорогу молодим і перспективним і бла-бла-бла. Але це вже не той PUBG, я це можу сказати точно. Можливо, це тільки моя суб'єктивна думка, і насправді гра суперкрута, але, але, пишіть в коментарі, що думаєте.